І з вами знову Ростик та Артем. Починаємо нову частину.
Всім привіт! О, то прикольно буде, тут класний цей гліч. Це, до речі, Артем, останній гліч в цьому. В цій грі не секретний.
So, if we continue to disobey Raider, what do you think he'll throw at us next?
Там ще буде крутий секретний гліч.
Who knows? But he doesn't strike me as the type who takes no for an answer.
Ти, до речі, можеш пролетіти, а мені усі кристали потрібно зламати.
Yeah, I suspect this is about to get real ugly real fast.
Так, а, а де той гліч, не пам'ятаєш?
Отут. Бачиш, де я ламаю? А, ти тільки там, ні.
Я лише так десь швидко котить.
Whoa, check it out, Mio. Another side
А, он де веселочка.
Де?
Наліво.
Це весело. Бачу, да. А ти як ти думаєш?
Уху. Я на червону штуку.
А мені просто там виліз.
Так, ну це прикольний буде гліч, дуже прикольний. Я відео записую, це термінал.
Any idea of what's in this one? No clue.
Цікаво, а чого всі дзвонять тобі?
А, ха-ха, без зуби, без зуби з цим.
Okay, I'm
А до речі,
Зубною пастою.
officially done being surprised.
а до речі, дуже таке, ну, невідомо, що тобі завжди, коли ми записуємо відео, е, ну, типу, дзвонить хтось.
I have no memory of creating this. You know, nice to see a sweet side of me that's not all red and
Мені часто хтось дзвонить.
Бух!
explosions. Yeah.
Бум-бум-бум-бум-бум.
Я тут не можу бути.
У мене, до речі, зубна паста якась схожа на що? На якийсь Colgate, а в тебе, я не знаю, навіть таку жовтеньку. Фу, хоч цю штуку зі мною покрути. А, чи тобі іншу? О.
Yes! Now I remember.
Вау! Це мені п'ять років було.
Is it about your fifth birthday party, perhaps? Uh-huh. And it's the first
Мені п'ять років.
Три коліна.
story I ever wrote.
Оце круте день народження. Ти б хотів таке?
Хотів.
Дивіться.
Перетворитися на зубні.
Е, там все відпадає, ти мені все поламав. Але я вижив.
Йо!
Не знаю. Я встиг від останнього відштовхнутися, диви. Я вже тут біжу по цьому. По як їх, господи.
Ти мені даш дуже
Як це називається?
Now
багато чого.
По рулетиках.
that you mention it, this does look like a kid's sugar-rushed fever dream.
О, я тебе бачу, до речі.
I was five.
Я летю
What can you expect? You nailed the hairstyle, though.
Так, але я не бачу, куди далі біг.
Я тебе теж бачу, бачиш?
Лупаю, лупаю його, лупаю, лупаю.
Ой, оце...
Артем, ти кожен день зуби чистиш?
Our mission, Zoe? Light the birthday cake candles.
Майже кожен день.
<gasps> To make a dream
А як ти туди зразу долетів? Я туди не долетів.
come true. Uh, I don't recall the ending.
Я тебе спихаю, до речі.
Ай, мене все.
But probably something silly like that.
Гігнуло мене. А, я влупився, мене скинув. На цей центр не скачи, від нього дуже відлітає.
А я вже отут.
А!
Ти тільки там.
А! Та я ледь живий. Ну ні, я, я відлетів від м'ячика. Артем. Ти молодець.
А я взагалі тут. Мене чупики відштовхнув. Ні, дивіться.
А! А! Тут Артем капець.
Та я вже це пройшов.
А, втопилася штука червона.
А я вже...
Блін, я спочатку.
А я вже це пройшов.
Я ще сламер. Який мені суперсекретний гліч, як я не можу навіть таку дурничку пройти.
А я тут пробую без тебе якось ламати. І це жах. Чому ти такий?
Ну чого? Ну вона топ.
Я тебе бачу, бачиш ти його?
Артем, я знов все спочатку.
Можна я за тебе пройду?
<laughs> Не, не треба. Ти і так позориш. Ну ні, ні, не коти мене, не коти мене, дурна фігня. Є, я переліз, слава.
Нарешті, слава Богу.
Ужас, позорище, позорище. Все, я вже ні разу не страчу. Може разочок. Ну, може ще раз.
Там дуже важкий.
Ну куди я не долетів?
А може ще в шоколаді поплаваєш зубчику. Ні. Та й і та я скажу, скільки можна, тато взагалі?
Ну, А чи як ти долетів взагалі?
Легко, якось зробив це. Я не
О, я долетів, нарешті. Фу.
Нарешті.
Артем, оце я ламер.
О, та скільки високо.
Ти, сонечко, де я?
О, морозиво, я хочу його поїсти.
Hold my little hand. Uh,
А, я хочу поїсти.
Хе-хе.
Там дуже важке.
Я з першого разу пройду.
I can't believe I'm saying this, but let's climb a cake.
Ту-ту-ту-ру-ту.
Yeah, get those candles lit. See you at the top.
Ту-ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ту-ру-ту. А, мене відбило.
Як це? Відбивайте, тато, давайте.
Е, я не спішу, я буду акуратний. Хватить з мене гігалок.
Surely all these sweets must have caught up with you. And now that you mention it, I got a toothache once.
Я до чого?
What?
Що, тебе теж фігакнуло?
Та я не хочу.
Все, нарешті я вже тут.
Мене знову шоколад.
Красиво летить. То ти просто шоколад любиш. Диви, я чекаю, як вона не зараз, не біжу так. А, ти перескакаєш? Ну, нащо ти на неї скачеш? Артемуш.
Навіщо шоколад так?
Ти вже стільки шоколаду з'їв, стільки шоколаду шкідливо їсти.
Чому вона два жме сама?
Пум-пум-пурум-пум. Да, ти там хоч подивлюся, як ти гигаєшся.
Я, я вже нагріваюся до тебе. Я вже дуже близько. Майже там, де ти. Вишенька, та мене вбив. Ці вишеньки дуже підлі. Раз скачеш і все.
Ти майже ще стрибочок, все, ти біля мене, де там є. Тортик! Я люблю тортик, я до нього не долетів і упав у шоколад. І знов не долетів до тортика. Та щось капець. А, я треба ждати, поки він опустить. Тут ці вишеньки, вишеньки, вишеньки.
За що?
Ту-ту-ту-ру-ту.
За що мене в шоколад кинули?
А, мене куля якась б'є. А, Артем, капець, тут все, все нас б'є.
Це самий важкий режим.
I'm the baby!
Та ні. А я на торт, я на торт.
Я тебе бачу.
Тут якась музика спорту.
Let's light some candles celebrate my birthday.
Так, нам треба всі запалити. Що, ми з першого разу?
Два.
Ну, ми круті.
Okay.
Зірко!
Щось пахне чимось поганим, Артем.
А! Тікайте!
Йо-моє, що це за фігня така?
Це тебе!
Йо-моє. Артем, ти стоматолог.
За що? За що?
Ти собі стоматолога теж так уявляєш?
Ні, я собі нормально уявляю. Мого стоматолога, як- стоматолога, якого я дуже люблю без анестезії.
Йо-моє, Артем. А, мотиляємо, мотиляємо.
Так, ти так.
Е, мені тебе врятувати треба, я тебе врятую. Я тебе врятую. Що ти робиш? Пу-пу-пу-ру-пу.
А він чистить нас.
Що тебе? Почистили чи ні?
Так, почистили, я тебе.
Какульки, какульки, какульки.
Pressing the horror!
А! Ти влив какульку чи ні? Рятувати тебе?
Влив, влив. Але мене вже не потрібно. А ну бий, тата.
Так, оця фігня. Що з нею робити?
Ні, тато, не бий мене.
А, так. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Так, ти сів, а що мені робити? Хапай руку. Що там робити? Щось тобі треба робити?
Ра.
Жуй її, жуй, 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 жуй. Так тобі, нема. Пу-пу-пу. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. А, ми відламали йому цілу руку. Все, ми виграли. Все, кінець, кінець і все, хватить. Е, мене зловили. Так, дивись, я в правій, в середній, в лівій, в правій, в середній, в правій, в середній, в лівій, в правій. Я в правій. В середній зараз. В правій, в лівій, в середній, в правій, в середній, в лівій, в середній. Я в лівій, в лівій, в лівій, ні! Ні, в іншому кінці ліво. Оце. Так. Бачиш? Чітко, чітко. Так. Тун-тун-тун-тун. Іду тебе рятувати. На тобі, на тобі. Ти чого його трогаєш? Ну відпусти, відпусти Артема. Йо-моє. Артем, лови свою половинку. Лови, бо мене крутять, ти маєш мене спасти. Лови її, лови. Біжи до мене, квадратиком. Квадратиком, рятуй, будь ласка.
Не хочу.
Та лупи його, лупи. На тобі, все.
Не хотів я.
Що ти робиш?
Не крутить нам.
Та ти нам нічого не зробиш. А ну йди сюди, йди сюди. Какульки свої.
Как?
Я влип какульку.
Я...
Я вижив.
І я вижив. А як ти вижив?
Що я влип какульку?
Ну я не вижив.
А, я вижив, вижив.
А то не кукулька, то зубна паста.
Ну, схоже на какульку. Що він робить? Рятуй мене, рятуй. А, мене наполовину роздовбують. Іди до мене, іди до мене, моя половиночка, моя половиночка, куди ти половиночка?
Та я не спіймав.
Артем, вона кудись. Я йду.
А наче нас крутить, ми ще з зубними пастами.
А. Де вона від мене тікає, Артем. Все, біжи. Ну, ай, не встиг я, лови свою половинку.
Я вмер. У меня был... У меня...
А, так, б'єм його, б'єм.
Я дуже швидкий.
На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Так, тут я стою трикутничком, взяв. Де там? ер два, ер два, ер два.
Давай, давай, давай.
Не бачу. Все, я його схопив. Жую, лови половинку. Все, якраз прибіжи руку вбивати. Вбивай руку. А, ми красавчики, п'ятюшку. Чи ще не кінець? А що там?
А, давай, давай, швидко, трикутники тут, трикутники, бачиш?
Що робити? Іду, бачу, взяв. Все, гаєчка, трикутники, так? А. Нема що до наших зубчиків лізти.
Але він ще не вмер, готовий будь тікати.
Jeez, Mio.
Іди сюди, я тобі покажу.
Готовий будь тікати!
What? Huh?
Тікай!
That dentist?
Та чого? Йо-моє, Артем, біжи!
Тікай!
Я не можу!
Я не бачу!
А, він доганяє, доганяє! Артем, що за, що за фігня?
Зараз ти... Зараз ти скажеш, на що ти це писала.
Я аж перелякався. А, Артем, це капець якийсь присниться тепер.
So, afraid of the dentist, are we? Five-year-old me who made it a horror story sure was.
Він страшний.
What about
Страшний.
А, капець, з драконами не так страшно.
adult Mia? Them. But who doesn't? No one.
Хто любить дентистів, кажеш, так?
Not a single person in the entire...
Я нормально ставлюсь, мені завжди все.
Huh. Gummy bear turned into a fruit?
А, я забувся.
That can only mean that we cleansed it from the simulation.
Я забув.
Ти що думав, що
Прикол.
I got to keep the nightmare.
літаєш чи що?
Так.
Yay.
Я лечу, я лечу.
А мене тут весь час ці штуки вбивають. Де ти там?
Та вон якісь зміїв. Тобі їх розбити треба.
Бачу, бачу. Я соберу на чувак.
You know what? If becoming a writer doesn't work out, maybe I should become an architect.
Ні. Е, алло.
If so, can I be in charge of the demolition?
А, тут якісь дуділки.
You have my blessing.
Ух ти, як ми задули конкретно, диви. Йо-моє. Ой-ой-ой, по-моєму, бос. По-моєму, бос. Що за черепаха така?
Who's that angry turtle? It's the treasure traitor! And it's not a turtle, it's a tortoise!
Нормал. Розпалюй, розпалюй.
Whatever. Let's
Та, я розпалив.
А я сам.
Ти вбуцай.
try it, Mio!
Ой. Давай. Слушай, мечі, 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 буцай.
Your turn! Dash it down!
Я не можу тобі річ.
You can dodge, but you can't hide!
Летимо. Летимо.
Ти якось занадто легко.
Don't let it escape! Hurry!
Давай, давай.
Ту-ту-ту. Летимо, летимо.
Я дуже зараз, я його дожену.
Давай, доганяємо ту черепаху.
Я вже наступ.
Ага, це вже нова частина. Ну, всім дякуємо за наступний, за наступний відос.
А, мені
Чи наш вже гігнувся. Все, всім па-па.
А може ти зможеш перелетіти? Спробуй.
Та чого ж не зможу. А, тут щось треба підпалювати. Все, Артем, давай скінчаємо. Всім па-па.
Ти. Всім па-па.